Розповідати про своїх учнів завжди важко, бо не можна класти знак рівності між шкільними роками та дорослим життям. Бо життя вчить самого життя краще, ніж ми, вчителі. Говорити про Віталія Козака у минулому часі нестерпно боляче, сумно, несправедливо. Віталій закінчив 9 клас у Тлумацькій загальноосвітній школі. Потім навчався у Івано-Франківській школі-інтернаті номер 1, у вищих навчальних закладах Івано-Франківська, Львова, Києва. Улюблений предмет Віталіка – історія. Глибше пізнати минуле нашого краю допомагали учневі розповіді дідуся Михайла, зв'язкового УПА та батька-патріота. Чи здогадувався скромний, цілеспрямований, життєрадісний хлопець про те, що сам творитиме сторінки новітньої історії? Віталик завжди був за справедливість, умів відстоювати свою думку, старався допомагати однокласникам, підтримувати їх. Перебуваючи у зоні АТО, військовий Віталій Козак отримав позивний «Каспер». Ця дитяча кличка означала серйозність, сучасність, активність, компетентність та великодушність. Це справді були його визначальні риси характеру. Всюди встигав, завдання виконував чітко, швидко, якісно, адже був старшим розвідником-радіотелеграфістом. Ворожий снайпер під час виконання бойового завдання влучив у сонну артерію. Смерть наступила миттєво. У день Покрову Пресвятої Богородиці, 14 жовтня 2015 року, велелюдно було на шкільному подвір'ї. Тлумацька громада зійшлася сюди, щоб відкрити та освятити меморіальну таблицю випускнику школи Віталію Козаку, який поклав своє молоде життя за державний суверенітет та територіальну цілісність України. Віталій мріяв про світле, мирне життя. Тому, як безцінний дар, передав свою любов до батьківщини своєму сину Олександру, що гідно нестиме ім'я свого батька-героя у майбутнє. За словами поета, Герої не вмирають, просто йдуть із битви в небо, в лицарі зі смерті. Такими ангелами-охоронцями, лицарями стали випускники нашої школи Віталій Козак, Іван Сапіжак та Назарій Гавриш. Вічна і світла їм пам'ять.
Мій тато був справжнім героєм. Разом з побратимами мужньо став на захист нашої батьківщини. На жаль, він загинув. Його подвиг – це все, крім слави. Я пишаюся своїм батьком.
Спогади колег по службі про Віталія Козака. Непересічний інтелект, аналітичне мислення дозволяли Віталію працювати у відділі інформаційних технологій.
У свій час в Тлумацькому відділу міліції мені ще прийшлося працювати разом з Віталієм Козаком. Я знаю його як енергійного, працьовитого, комунікабельного, дружнього і веселого працівника, який в свій час доказав своєю працею, що він достойний працювати на посаді інспектора інформаційних технологій у Тлумацькому райвідділі міліції. Згодом він, набувши кваліфікації і досвіду, був запрошений для роботи в Івано-Франківське управління інформаційний центр інформаційних технологій. Знаємо його, пам'ятаємо його як щирого, дружнього, хорошого хлопця, який вмів сказати, вмів поставити себе, вмів працювати. І з ним би любий в той час пішов би в розвідку. Вічна пам'ять нашому героєві. І завжди пам'ятаємо, що на таких хлопцях тримаються наші Збройні Сили України.
Наш син Віталій ріс дуже чемною, вихованою дитиною, великим патріотом. Якого спеціального патріотичного виховання ми не проводили, патріотичний дух витає у нас в сім'ї завжди і постійно. Можливо, він почерпнув уроки патріотичного виховання від діда Михайла, учасника УПА. Він їздив з дідом в музей Степана Бандери у Угриневі і їздив на різні заходи, які проводили вояки УПА у області. Віталік був учасником Революції Гідності. Коли їхав, я йому казав, кажу: "Їдь, побудеш тиждень, потім приїдеш, поїду я", бо революція тоді була затяжною. Він як поїхав, так і приїхав по закінченню революції. Перебув на Майдані оті всі важкі, жорстокі часи.
У нього на очах загинув один із наймолодших учасників Революції Гідності Дмитро Максимов. Спортсмен, паралімпієць, загинув у нього на очах від бойової гранати, яку беркутівці кинули у них. Коли приїхав з Майдану, був дуже у нього хриплий голос. Пішов в лікарню, йому поставили діагноз опіки верхніх дихальних шляхів. Пішов в лікарню, пролікувався. Після того зразу пішов у воєнкомат. Беріть мене в армію, беріть мене на війну. Тоді призивали хвилями, і спочатку його не призвали, він потім ще раз ходив, просився. З третьої хвилі його призвали. В навчальному центрі Десна він проходив навчання розвідника. Після того попав у 93-ю механізовану бригаду, служив біля населених пунктів Авдіївка, Опитне, Піски. Там і загинув.
Мені хочеться згадати про дитячі роки сина. Віталік ріс досить скромним, чемним, послушним. Ніколи нам, можна сказати, не говорив якісь погані речі. Завжди-завжди він був прикладом для своїх ще сестри і брата. Саме головне, коли він був маленький, був такий, як всі діти. Любив футбол грати, кататися на велосипеді. Часто з своїми такими друзями на передогонки вони грали в футбол, на передогонки вони десь ходили, збиралися, ходили до лісу на відпочинок. Коли він пішов у перший клас, першою вчителькою була його Рибак Галина Василівна. Вона якраз прийшла після інституту, була досить молодою вчителькою. Діти дуже її полюбили, так як і ми, батьки. Він, ну, як сказати, чесно кажучи, вчився, але так, на відмінно ні, але старався. Йому більше подобалися гуманітарні науки. Після четвертого класу вчителькою його стала Марія Григорівна. Вона також приложила свої знання, аби Віталік більше сприймав такі гуманітарні науки. Йому це дуже подобалося. Після закінчення 9 класу він пішов у школу номер 28 Франківську, якраз з підвищеними гуманітарними науками. Там також Себе показав з такої спортивної, як кажуть, сторони, бо так він з дитинства любив футбол, він там грав, брав участь у різних турнірах. Після закінчення школи вступив в інститут. Вступив в інститут, і зразу його й забрали. Його призвали на срочну службу, і він пішов служити. Ти пригадуєш, коли він приїхав із Майдану і дуже любив пісню «Там біля тополі калина цвіте». Він пару раз мені прокручував і все казав: «Мамо, ходіть послухайте».
Віталій був дуже щира душа, романтичний. Завжди до знайомих він їх зустрічав з усмішкою. Він любив природу, любив ходити в гори. Вдома по господарству він завжди мені допомагав. Особливо йому подобалось бджільництво. Коли він був у старших класах, він вже добре навчився біля мене доглядати бджоли. Все, що треба було зробити, він все міг зробити як професійний бджоляр.
За тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там, батько змучений. Сам
Орден «За мужність» третього степеня, яким Віталій нагороджений, на жаль, посмертно.
А він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.